Audi R S два Avant. Легенда, народжена Porsche. Перший в історії R S. R S два Avant – це перша модель в історії Audi, яка отримала знаковий індекс R S – Rennsport – гоночний спорт. Цей автомобіль започаткував цілу династію заряджених універсалів і седанів. Несподіваний альянс з Porsche, створений у співпраці з Porsche, так, саме так, збирався на заводі Porsche, де виробляли дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, використовує деталі Porsche. Гальма? Так, від дев'ятсот шістдесят вісім Club Sport, колеса та дзеркала від дев'ятсот одинадцять Turbo. Ви навіть знайдете шильники Porsche поруч із логотипами R S два. Вовк в овечій шкурі, технічні дані. Під капотом легендарний два і два літровий рядний п'ятициліндровий турбодвигун, допрацьований Porsche. Потужність триста п'ятнадцять кінських сил. Трансмісія – шестиступінчаста механіка і фірмовий повний привід Quattro. Розгін нуль-сто кілометрів за годину близько чотири і вісім, п'ять і чотири S. Швидкість і практичність. Свого часу він був зафіксований як найшвидший серійний універсал у світі. Культовий факт – у ранніх тестах він розганявся до п'ятдесяти кілометрів за годину швидше, ніж McLaren F один. При цьому це практично універсал на базі Audi вісімдесят, що вміщує всю сім'ю і багаж. Колекційна ікона. Випущений дуже обмеженим тиражем менше трьох тисяч одиниць. Сьогодні це високо цінується серед колекціонерів і вважається однією з найцінніших класичних моделей Audi.